Напередодні Дня Незалежності України в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями відбулось справжнє свято, що об'єднало понад сотню учасників. Захід став можливим завдяки підтримці благодійного фонду «Стімул», який вже не вперше допомагає створювати теплі й незабутні моменти для дітей та їх родин.
До цих пір основні реалізовані наші проекти – це Дніпропетровська, Київська область. У нас є певний досвід по реалізації проєктів для створення безбар'єрного простору. Чому Закарпаття? Тихий край, екологія. І ми гадали, що тут немає війни, але вона, на жаль, вже дійшла навіть сюди. У нас задач – це вручити подарункові сертифікати дітям. Директору центру теж буде подарунковий сертифікат на 40 тисяч. Вони будуть проводити ремонтні роботи. Задача одна, щоб діти з інвалідністю, з інклюзією, вони не відчували різниці і вони могли вільно спілкуватися з своїми ровесниками.
Особливо зворушливим стали виступи талановитих вихованців центру. Їхні пісні, вірші не залишили байдужими жодного присутнього.
А ми ще потанцюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани.
Наступна частина заходу проходила просто неба на подвір'ї центру, де дітей чекали розваги з аніматорами, цікаві конкурси та ігри. Не менш вражаючим подарунком для дітей та всіх присутніх став спів членкині благодійного фонду «Стімул» Людмили Ковач.
Дня Незалежності України і не зважаючи ні на жодні тривоги, на жодних москалів. Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином поричковим всіх частує сад. Вишнею калиною йду не поспіша, вишнею калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже.
А головним сюрпризом для родин стали подарункові сертифікати на суму 1000 гривень. Приємна несподіванка, яка подарувала ще більше посмішок. Батьки дітей з особливими потребами поділилися емоціями і враженнями. Для багатьох це свято стало символом підтримки, уваги та спільності.
Я мама особливого хлопчика, ну, хоч він уже дорослий, він уже самостійний, але колись цей заклад дуже допоміг нам, тому що тут ми реабілітацію проходили, тут дитина дійсно знайшла багато друзів, Знайшла собі якісь інтереси спільні. Так що, а такі заклади, як сьогодні проводяться, це супер, тому що ну, потрібно і так важкий дуже час, і в такий час потрібно багато позитиву.
Заходи ці дуже важливо проводити, тому що для особливих діток, як кажуть, багато спілкування, багато подарунків, веселощів не буває. Це дуже добре, що в цей час важкий не забувають і про наших діток. Дякувати спонсорам, нашим керівництву нашого закладу, що вони турбуються про наших діток, завжди шукають будь-які можливості, щоб якось їх допомогти нам.
Директорка обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями Оксана Ковач зауважила, наскільки важливим є даний захід для дітей.
Ми щиро вдячні, що Всеукраїнський фонд, благодійний фонд «Стімул» звернув на нас увагу, був присутній з нами, дав можливість подарувати свято невеличке для дітей, для молоді і дав можливість подарувати нашим сім'ям трошки підтримку у вигляді сертифікату для власних потреб. А також вони на святі сьогодні подарували нам сертифікат для наших потреб, адже заклад завжди потребує різних заходів, різних предметів, які безпосередньо потрібні для функціонування нашого закладу. Ми щиро вдячні і дякуємо нашому меценату, який звернув увагу і допомагає всім нашим діткам трошки мати радість в цей нелегкий для України час.
Особливо важливою частиною події стало вручення грошової допомоги від благодійного фонду «Стімул» для мукачівських дронів, які активно допомагають Збройним силам України. На завершення всі учасники отримали приємні подарунки, море позитиву та незабутні спогади, які назавжди залишаться в їхніх серцях.